На що звернути увагу в договорі оренди? Три пункти, які часто ігнорують, а дарма. Більшість людей, укладаючи та підписуючи договір оренди, не читають дрібний шрифт, а можливо і взагалі його не читають. Однак саме там найчастіше ховаються моменти, через які потім може виникнути конфлікт між власником та орендарем. Сьогодні я розповім про три пункти, які майже завжди ігноруються, а дарма. І перший пункт – це відповідальність за поломки та ремонти. Адже в договорі має бути чітко зазначено, хто відповідальний за ремонт техніки, електрики, сантехніки, заміну лампочок або ж ремонт побутових приладів. Бо потім, коли зламається, наприклад, бойлер або кондиціонер, починається суперечка – це не я або це не моє. Пропишіть ці моменти одразу, це зекономить нерви обом сторонам. Наступний пункт – це дострокове розірвання договору. Багато хто підписує угоду оренди на рік, а через кілька місяців хоче виїхати і неочікувано стикається з штрафом або втратою заставної суми. Тому у договорі має бути чітко прописано, за яким попередженням можливе дострокове розірвання договору, чи повертається заставна сума і які умови дострокового виїзду. Третій, але не менш важливий пункт – це передача майна за актом. Часто цей пункт взагалі пропускають і акт не підписують, але потім неочікувано з'являються загублені речі, розбиті келихи чи подряпані столи. Акт прийому передачі – це документ, який захищає і власника, і орендаря. В ньому фіксується стан квартири, меблів та техніки на момент заселення. Один підпис і жодних суперечок у майбутньому. Тож перед тим, як підписувати договір оренди, перечитайте його уважно, тому що саме ці три дрібні, але важливі пункти можуть вам в майбутньому зекономити тисячі гривень, а також багато нервів.